Доброго ранку, діти! Хто це до нас завітав? Та це маленька Вітамінка. Вона живе в країні Вітамінії. У неї є багато братиків та сестричок. Вони знаходяться в овочах та фруктах. Хто їсть багато овочів та фруктів, той ніколи не хворіє. Що для чого корисно? Для того, щоб добре рости, необхідно вживати хліб, помідори, моркву, гарбуз. Для того, щоб добре думати, потрібні агрус, буряк, горіхи, капуста. Для того, щоб добре росло волосся, потрібно їсти лісовий горіх, ківі, кашу з горіхами та рибу. Для покращення зору необхідні морква, чорниця, петрушка, гарбуз. Для того, щоб бути сильним, потрібно вживати яйця, м'ясо, рибу і сир.
Щоб не ламались ваші кісточки, а були міцними, необхідно вживати горох, сир, йогурт, сметану та молоко. Корисне меню. Як ви думаєте, до кого вітамінка піде на обід? А чому ви так думаєте? Так, тому що там корисна їжа. Поясніть, будь ласка, діти, хто з дівчаток вибрав корисне меню на обід? Так, я з вами згодна. А хто з хлопчиків правильно харчується? Дійсно, ви молодці. Правильний вибір. У якому ще вигляді бувають вітаміни? Так, у вигляді пігулки. А ще необхідно загартовуватися, провітрювати приміщення, більше гуляти на свіжому повітрі, ходити босоніж по камінцям, піску, травичці, обливатися прохолодною водою, обтиратися вологим рушником. Діти, розкажіть, як ви піклуєтесь про своє здоров'я?
Діти, а хто був у нас сьогодні в гостях? Так, Вітамінка. А що треба їсти, щоб бути здоровим? Так, молодці, діти. А що ще корисне для здоров'я? Сподіваюся, діти, вам сьогодні було не тільки цікаво, ще і корисне. До нової зустрічі, малята!